Всім привіт, кажу своїм друзям. Сьогодні я вам розкажу, що я зараз роблю і куди йду через 5 хвилин, де я буду на протязі 30 хвилин. Зараз я швидко п'ю каву і хочу сказати вам, що я не думала такого робити, але сьогодні я спробую таке ха-ха, попросити в деяких місцях 3 гривні на хліб. Значить, задача буде у мене така історія. Я заходжу десь там в кафе, теж в магазини, і кажу людям, йду додому, і не вистачило 3 гривні на хліб. Я беру у вас борг, хочу попросити, завтра віддам, завтра віддам. А чи можете ви мені дати? Значить, але через деякий час після таких відео скоро мої рідні не зможуть вийти з будинку, тому що деякі люди можуть думати, що я дійсно ходжу, прошу на хліб. І невідомо, може, їм пообіцяла, принесла, а іншим не віддаю гроші. Тому зараз беру такі папірці і пишу, зараз покажу вам, що YouTube, Google, пишу так, Авдєєва Валентина Анатоліївна. Поки пишу відео, те, яке є на Ютубі, дайте. Вони зрозуміють, що я просто це для відео роблю. 5 гривень. Тому ось таке буду залишати. І не буде важливо, людина дасть, не дасть, я просто залишила і пішла далі. Насправді, якщо будуть давати, я зразу буду відмовлятися, вибачатися, пояснювати, що це експеримент. А як не дають, ну, в принципі, теж потрібно буде таку, значить, так скажемо, папірець такий дати. Ось таке буде. Я не знаю, вже вхожу в вкус, як кажуть. Це вже скоро буде для мене наркотик. Хоча мені не подобається такої, значить, такого виду відео, це не моя справа. Я взагалі по натурі навіть і не блогер, я вам так скажу. Я, ну, знаєте, дійсно мені, як скажуть люди, займайся своїми роликами і віршами, і не сунься в такі справи, бо вони тобі навіть не йдуть. Я вам так скажу, так, це не моє. Просто ще одне відео, Запам'ятали, 3 гривні на хліб не вистачає. Я просто подивлюся, чи дадуть люди. От, я ви зрозуміли, чисто одягнена, скажу, мене люди знають, я віддаю. Якщо не дадуть, ну так і буде все. Далі дивимось відео. І так, поїхали тихенько. Доброго дня, тут таке діло, я йду додому. А, мені не вистачило на хліб 3 гривні, можна одолжити? Ні, ні, дякую. Я бачу, що ви готові дати. Не треба, я просто так перевірила. Доброго дня, тут таке діло, я йду додому. Мені не вистачило на буханку хліба купити в магазині 3 гривні. Ви можете одолжити, завтра верну? Ні, ні, не треба. Я дякую вам. Це добре, що ви отзивчиві, бо є люди вчора не давали. Гарного вам вечора. Я хотіла вас попросити, я тут іду додому. Мені на буханку хліба не вистачає 3 гривні. Ви могли б мені одолжити до завтра?
У мене нема з собою тут на жаль.
Тобто гроші ви йдете на роботу, вас ніхто то не піднімає, не требує, просто питання.
Три.
У вас немає абсолютно грошей, да?
Ні, ну є в кошельку, в подсобці.
А я ж не питаю в кошельку цього мужчини чи в когось, я підійшла саме у вас питати.
З собою нема. В подсобці. Я ж вам відповіла.
А ви могли б дати?
3 гривні?
Да. Ну, а якщо б 5 одолжила, до завтра дали б не 50.
<laughs> Ну, 3 гривні можу дати.
Ну, так всі 3 гривні дають. Так і буде відео записано. Доброго дня вам. Тут таке діло. Я йду додому, а мені не хватило трошки 3 гривні на хліб. А ви могли б мені до завтра борг дати?
Ми б дали, у нас всі гроші на карті.
Хорошо, но я ж не прошу вас, а на карті.
Все у нас на карті. У нас налічки немає.
І немає навіть 3 гривні налічкою. Ну, добре, буває таке, все, вибачте. Насправді це був експеримент. А ви б дали б, да? Ну тоді ви, правда, проблема така 3 гривні. А ви вчора 5 гривень не дали навіть, багато хто. Тільки одна дівчинка в аптеці. Так що така наша Україна. І війна на вулиці, ну, не знаю, гарного вечора.
Я оце йду і думаю, де мені знайти жіночку таку, знаєте, 50 років, 50-55, щоб вона така була, знаєте, трошки така, як кажуть, вибачте за вираження, жінка стерва, така, знаєте, яка знає ціну копійки. Ціну копійки! Але все одно ж ми всі люди повинні ж розуміти, що інколи потрібно людині дати 3 гривні на хліб. Всяке ж буває в житті. Я думаю, де ж цей магазинчик, такий якийсь продуктовий магазинчик. Знайти, зараз я знайду. Хвилину. Я вибачаюсь, женщина, тут таке діло, я іду додому, мені не хватило 3 гривні на хліб. Там куча справ у мене вдома, я вже не зможу вийти, 10 хвилин до магазину. Ви не могли б дати, я вам віддала б 10, ой, 3 гривні одолжить на хліб?
Ви хочете у мене хліб? У нас хліб купити?
А якщо я вас не куплю, ви дали б 3 гривні на хліб? Ні, ні, дякую. Я бачу, ви готові, хоча всі так думають довго. Це був експеримент, я вибачаюсь. Ви все ще не сам. Значить, і, звичайно, наостанок розкажу вам підсумок експерименту. А що хочу сказати з приводу 3 гривень? Дають люди, не дають. Значить, дивіться, дають, готові дати, але є одна проблема. Вони все одно довго думають. От якось довго думають, розумієте? Якось не швидко вони зреагують і схвачуються на допомогу, що людині потрібно, розумієте? Думають, деякі навіть і не хочуть дати, навіть як з'їжджають там, ну, буває і на карті гроші. Але видно, що не хочуть дати навіть 3 гривні. Це дуже погано, це дуже погано для України, я вам так скажу. Ну, що маємо, то маємо. Всім гарного, чудового вечора.